Добрий день. Покажу, розкажу, предложу, що я понаходив. Так, почнемо. Номер телефона Вайбер. Сюди дзвонить, писати всі вопросы. Так, почнемо. По старому, що осталося. Ще трохи шплінтів осталося шість на дев'яносто, новенькі. п'ятдесят гривень кілограм. Е, отакі блошки осталися ще. Новесенькі, маленькі. сто гривень кілограм. Ну, вони дуже-дуже легенькі. Так що, да, пів кіла це буде ого скільки. Так, сто гривень кілограм. Отакі М двадцять Б У тридцять п'ять гривень кілограм. Так, це вже було. Так, з нового. Так, є отакі на сівалку. Сошняки, чи як вони називаються. Короче, п'ятсот гривень штука. Три штуки є. Цей в гарному стані, люфтів немає, нічого. На цих, звісно, люфти є, подшипники розбиті. Ну, предполагаю, по п'ятсот гривень штука. Так, є такі вони. Есть. Так, отакий хитрий кардан є. Отакий в ньому не шліци, а ну, таке ви бачите, да? Значить, е, крестовинки розбиті. Е, Тут шліци побільше, тут шліци помельче. Отак от. Так, все воно совається хорошо. Во. Це якийсь, я так понимаю, быстросъём. Нажав, чик і сняв. О, отакий карданчик. триста п'ятдесят гривень. Так, отака, як він, стяжка, розкос. Отаке яблуко є. Це тут таке. Е, тут різьба тьопається. Бачите, під ремонт. Тут вже хтось його варив, пробував. О, коротше таке. триста гривень. Так, цепки. Цепки, значить, такі цепки. Такі цепки. Значить, ось цей метр. Тут трошки менше, десь дев'яносто, десь так. Е, тринадцять міліметрів. Такі два куска. триста гривень. Ну, я думаю, проблем совокупить їх немає. Можна зварити до кучі, якщо треба длинна. І буде почти два метри цепа. Отакий цеп. Метр дев'яносто десь. Такий шестерочка. Такий, ну, ржавенький, но не потертий. Ще хороший. сто гривень. Якщо все в кучі, за триста п'ятдесят. Так, з цим розібралися. Дальше. Є такий винт. Такий мощний винт з гайкою. Все, різьба хороша, все ціла. На кінці така різьба поганенька. О, такий винт. триста гривень. Так, отаке, не знаю що. Пробував крутити, нічого не крутиться, нічого не роздвигається. Херін, що це таке. сто п'ятдесят гривень. Як воно должно роздвигатися, я не знаю. сто п'ятдесят гривень. Так. Пружина така мощна пружина.
Е, що, я не знаю, вона чотириста гривень. Отака пружинка. Трохи менше. Таке воно. Що це таке, не знаю. сто гривень. Так. Плужок отакий. Китай, китайчиня якась, мабуть. Такий він новий. сто п'ятдесят гривень. Отака штука. На навеску, так понимаю, що як воно, серьга чи вухо. Отакі, в такому состоянии. Такі уші. Таке. Так. О, триста гривень. Так, із косарки. Є отакі сегменти, чи як вони називаються, не знаю, як називаються. Короче, отака ось маркировка. Отака маркировка. Отаких е, раз, чотири, шесть штук отаких. А за такою маркировкою, за такою маркировкою дев'ять штук. Короче, п'ятнадцять штук. По п'ятдесят гривень штучка. Отакі сегменти ріжущі. Так, значить, тридцять чотири штуки, триста гривень. Отакі вони. Ну, вроде бы ще нічого я сильно не понимаю. Так, тридцять чотири штуки, триста гривень. Із них два одломані кончики. А так всі цілі. Так, це розказав. Угу. Колесо. Отаке колесо, сонце, звісно. Отаке колесо. Діаметр, ціна. Ширина п'ять сантиметрів. Резина ціла, не порепана, нормальна резина. Ну, ржавеньке, звісно, ну воно не гниле. Воно дебеле. З оською. Отаке. Можна на тачку насквозь оську пропукати, і буде клас. Так, є таке. А, крючки з прошлого разу. двісті гривень алюмінієвий корпус на півтони. Ну, тут трошки отщербнутий кусочок. Крючок з блочком, все крутиться. Такий крючок на тону чотириста гривень. Тоже з блочком, все крутиться, все, все вертиться. Так, є такі сідухи. Так, є, є, може хтось щось побачить. Дермантин, звісно, вже обліз. Ну, цілі, цілі. Ось такі сідухи. О, м'якеньке, це спинка. Ну, таке може хтось на якусь самоділочку там, хто знає, не знаю. сто п'ятдесят гривень. Отак, пара. сто п'ятдесят гривень оці і сто п'ятдесят гривень оці. Тут дермантин получше, теж м'якенькі. Отакі. Тут просто спинка на дерев'яшки, поролончик. О, ця знизу така, теж трошки металізована. Ну, отака. О.
Так, тоже сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Так, ящики. Ну, ящик, ящики в Африці ящик. Открывается. Закривається. Отакий ящичок. І отакий ящичок тоже. Тут дві дирки, прикручувати його до чогось, він прикручений, видно був. Ну, такі почистить, по- покрасить, почухать. Такі ящички. По сто п'ятдесят гривень штучка. Такі живенькі, ржавенькі, ну живенькі. Так, з цим розібралися. Дальше. Так, є така сеточка. Сеточка з нержавіючої сталі. Отака на сонце може буде видно. Короче, меленька сеточка. Меленька-меленька. Така. Тут два кусочка, значить, розміри п'ятдесят на сорок сантиметрів. Це сорок на тридцять сантиметрів. Ну, по ціні я не знаю. Ну, може, це сто п'ятдесят, я думаю, це сто гривень кусочок. Так, дальше. Є текстоліт. Отакий кусок текстоліта. Лист. Значить, дивіться, такі вони є два куска. Один такий, один такий. Значить, розміри п'ятдесят чотири сантиметра на вісімдесят три сантиметра. Толщина тридцять міліметрів. О, вес в ньому вісімнадцять з половиною кілограм в цьому. В цьому чотири кілограма вес. Тоже п'ятдесят чотири сантиметра на вісімнадцять сантиметрів. тридцять міліметрів толщина. Значить, дивіться, я подивився на промі, що по чому воно. Нашов я точно така толщина, текстоліт, е, значить, двісті сімнадцять гривень кілограм. Ну, це, звісно, дуже сумасшедша ціна, це космос. Так що предлагайте, кому конкретно надо така вещь, для, именно для діла. Под-, на подножку для трактора, конечно, це буде дуже дорого. Тобто конкретно, хто знає, для чого йому надо, предложіть, позвоніть, предложіть адекватну ціну. Будемо договариватися. Чи навіть етикетка з нього старинна осталася, це ще з СССРовський. Може, почти нічого не видно, ну, текстоліт, коротше. Так, з цим розібралися. Ну, тут по-старому, що пробіжимося теж, що е, плита на грубку тридцять шість на сорок один сантиметр. Е, тут вона варена, я варив, ну, варено по всім технологіям, тобто гарантую, не лопне. З кружками чотириста гривень. Дверки, все робоче, все відкривається. Такі дверочки по сто п'ятдесят гривень. Ну, це, це все було таке, все. Може, хто що побачить, напишете. По п'ятдесят гривень ця вся херня. сто п'ятдесят гривень е, набор напільників отакий. Напільники хороші, непогані. Телескоп п'ятдесят, шприци по сто. Е, на такі ножички, режечки. Такі колесика. Ну, хо-, хочеться сто п'ятдесят гривень за три, там, хто знає.
Так, і такий мотор. Мотор чотириста ват, тисяча чотириста оборотів, все робоче, все крутиться, все працює. п'ятсот гривень. Корпус алюмінієвий, то есть, ну, дешевше, куди вже дешевше. О, іде без провода і без конденсатора. Кришечка є, все при- закручується, це я знімаю, бо це в мене одне- одне для всіх провірок. Ну, оце і все на сьогодні. Що вроде би все розказав, показав. Так, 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 опять номер телефона, Вайбер. Ну все, до побачення, всім мирного неба.